Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти.
За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки.
Та зима, наче пекло, дим від шин барикади. Він лише пам'ятав слова мати. Повертайся живим! Повертайся, благаю! Повертайся живим! Благаю! Чуєш, любий, як серце кричить? Я стою на колінах, благаю. Повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим. Повертайся живим.
Наша країна називається Україна.
А ви любите свою Україну?
Так! Герої це ті, що захищають всіх. Нашу Україну захищають солдати.
Я за тебе молюсь, український солдате, я за тебе боюсь, хоч не я твоя мати, і благання я шлю до високого неба. Повертайся живим, більш нічого не треба.
Ну, дійсно, ті, хто воюють за Україну, достойні називатись героями.
Росіяни на нас нападають, а солдати нашу країну захищають.
Героєм можна назвати ту людину, яка врятувала комусь життя.
Вони мають рушниці, стріляють, вони защитки, маскировки на танки вдягають такі.
Якого кольору війна? Як би ви намалювали війну?
Червоний, чорний. Я намалював чорний, бо там стріляють. Я би намалював червоний, бо кров червона.
Я би намалював мак.
Так, що для тебе? А чому мак?
Бо тому що мак – це символ України.
Бо тому що чорний – це земля, а червоний – це кров наших солдатів.
Перед іконою я стану на коліна, воскову свічку тихо запалю і помолюсь за рідну Україну, за тих солдатів, що полягли в жорстокому бою, Солдате український, я за тебе щодня благаю Бога і молю, щоб захистив він жовте поле й синє небо, і щоб живим лишився ти в бою.
А що би ви побажали солдатам?
Так був рік на війні. Я йому побажав щастя, здоров'я.
А що та додому повернувся живими.
Щоб солдати повернулися додому.
Вони готові віддати своє життя заради нашого мирного і вільного майбутнього.
Щоб вас хватило терпіння, смілості, мужності, щоб захистити нашу землю. Я б побажав, щоб вони набралися мужності, сили, тому що все рівно будь-яка війна колись закінчиться миром.
Завдяки їм ми почуваємося зараз комфортно, незважаючи на те, що зараз йде, можна сказати, війна. Ми навчаємося, ми, як завжди, все в нас йдуть будні, а вони там помирають, можна сказати, проливають кров за наше життя і за наше майбутнє.
Я бажаю миру, щоб вони були здорові.
Щоб був мир на всій планеті. Перемоги і сили. Щоб їх не вбивали.
Вони захищають Україну, бо вони люблять свою Україну і хочуть захистити нашу Україну.
Щоб вони ворогів побивали, вони захистили нашу Україну.
Щоб їм ніколи не попало, і щоб вони завжди були здорові і захищали нас.
Щоб вони не вмирали. І щоб здоровими приїхали додому. Щоб вони вже вернулися.
Я люблю Україну.
Будь ласка, живим. Я прошу не багато й не мало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив від біди, над тобою розправивши крила, і щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила ясним ранком та днем дощовим. Я шепочу у синє небо: повертайся, будь ласка, живим, ми чекаємо, рідний, на тебе.
А якого кольору мир, діти? Як би ви намалювали?
А я б намалював синій-жовтий.
А чому?
Тому що синьо-жовтий колір — це прапор України.
А що потрібно зробити, діти, щоб був мир? Як ви думаєте? Не всі хором.
Щоб мирилися, ніколи не
Їх треба. Можна пояснити війну. Війна — це дуже поганий час, і це той час, коли люди йдуть зі світу.
І мир Україні ніколи не додому.
Повертайся живим.
Мій любий солдате, пишу я до тебе з подякою щирого серця, що маю сьогодні я мирне є небо й надію, що лихо минеться. Ти зараз на сході мене захищаєш, щоб мирним у мене був сон. І те, що молюсь я за тебе, не знаєш, навіть якщо не бачу ікон. Я просто у небо звертаюсь до Бога, щоб він тебе скрізь боронив, безпечною всюди була, щоб дорога, і стало на все тобі сил, щоб ти повернувся вцілілим, благаю, молюся за тебе щодня. І хоч особисто тебе я не знаю, мені відтепер ти рідня. Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюшені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці. Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої. Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твої душу і тіло. Чорна земля із розпеченим пахом тільки дощу, а не крові хотіла. Ти, головне, повертайся до мами. Десь там, сивівши за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю і корвалолом. Ти, головне, повертайся назовсім. І народи, посади, споруди, а вже в твоєму дітиську курносім виросте радість нова і правдива. Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і вертайся додому. Просто живим повертайся. І все тут.